Всім привіт! Вітаю вас на своєму новому в'язальному каналі, який я довго думала відкривати, не відкривати, і все ж таки наважилась, тому що думаю, що за своє в'язальне життя маю вже багато цікавого, нав'язаного і багато чого далі в'яжу, планую в'язати. Тому, думаю, поділюся з вами, щоб ви теж побачили мої відео, бо я дуже люблю дивити, дивитися в'язальні відео багатьох українських рукодільниць, якраз одна з них у мене на екрані, тому що коли я в'яжу, я завжди люблю собі включити, щось подивитись, що в'яжуть наші українські дівчата. Тож, так, трошки про себе розкажу. Я сама з Закарпаття, тому українська, можливо, я трошки десь буду оговорюватись, говорити щось трошки неправильно українською. Так що, якщо ви мене підправите, я не, я не буду обіжатись на вас, тому що я все розумію, можу десь помилитись, сказати щось закарпатською мовою. Так що, але я думаю, що ви все ж таки зрозумієте. Зараз я знаходжуся в Чехії, приїхала ще до того, як все почалось, але якщо все почалось, то вже не захотілося повертатись додому, вже залишилася тут з сім'єю, всі разом. Так що, як завжди, як виходить, так і робимо. В'яжу я ще з дитинства. Дуже мене завжди цікавило, як це в'яжуть інші. Бабуся моя в'язала, мама моя в'язала. Тому е, крючок тримала і шпиці в руках десь в глибокому дитинстві, навіть ще десь, може, в сім-шість років, навіть не пам'ятаю скільки. А перший мій такий о, серйозний плечовий виріб був у дванадцять років. Я зв'язала собі кофточку. Звичайно, що я перев'язувала, тому що це була перша робота. Я ще правильно не розуміла, як це в'язати по схемі, навчитись не аж так було де, тому що вчилась з подругами. <laughs> Так що ми собі самі придумовували, фасони створювали. Десь якийсь о, узор знайшли, по цьому узорі всі, всі в'язали, всі одинаково. Так що зв'язали ми з подружкою собі по кофті, тільки різних кольорів, з різних ниточок. І я настільки була задоволена цією кофтою, <laughs> як мені всі хвалили, що яке це гарне, яке це красиве, що я так захопила, що в'язала потім і в'язала. <laughs> Мені треба було тільки нитки, тільки шпиці і все. І, і мене не цікавило, які це спиці, чи так, як тепер ми вибираємо, нам треба гарні спиці, щоб сховські були, щоб були до кожних ниточок. Підбираємо свої спиці. Тоді, в той час, я про це не думала. Я хотіла нитки і спиці. Одні, мені вистачали одні спиці на все. <laughs> Одного розміру, Будь- будь-які там, щоб головне, щоб вони, хай би були вони, навіть не знаю, що зроблені, тільки щоб в'язати ними можна. І все. Так, ось так почалось моє в'язання. Потім друга кофточка, третя, і, і пішло-поїхало. Самі придумували собі моделі, тому що інтернету в той час не було, журналів було дуже мало таких в'язальних, і таке воно було. А, зараз я вже, звичайно, в'яжу по майстер-класах, бо я вже, ну, десь щось придумовую і своє, і свої моделі. Вдома в країні в мене була моя вже помічниця, в'язальна машина, якою я дуже була задоволена, але, на жаль, поки що сюди я її забрати не, не можу. Якщо буде можливість така, то я її обов'язково заберу. Це моя мрія – забрати її сюди. Зараз так, в Чехії не дуже я встигаю в'язати, бо на роботу треба ходити, але коли є трошечки часу, то обов'язково в'яжу. От зв'язала собі такі, таку маєчку літню. Це, ось бачите, це зв'язано по майстер-класу. Якщо когось буде цікавити, переходьте в мій інстаграм, я вам залишу посилання на інстаграм. Пишіть мені, і я вам обов'язково дам посилання на майстриню майстер-класу, якої я зв'язала цю маєчку. В'язала я з чеської ниточки. Зараз я вам скажу, з якої. Ниточка називається Vlna Hip Jeans. Ось така вона, ниточка, така етикеточка. Тут п'ятдесят п'ять процентів хлопка і, ну, бавовни <laughs> українською вже говорюсь, і сорок п'ять процентів акрилу. В п'ятдесят грамах сто шістдесят метрів. В'язала я на спицях номер три. Мені подобається, я задоволена, легенька така, думаю носити, планую носити цього літа. Так що так. Грамаж, не пам'ятаю, скільки грам у мене пішло цієї ниточки на цю футболку, тому я, я ще в'язала інші речі з неї. Але якщо буде потрібен, то я обов'язково вам напишу, який грамаж. Пишіть у коментарях всі питання, буду рада відповісти. А, і, і ще зв'язала собі таке, таку сукню поло. Ось подивіться. Це тепер недавно я вже дов'язала, випрала. Думаю, що ще потрібно випрати, тому що це зв'язано з італіянської стокової бобінної пряжі. А ви знаєте, що бобінну пряжу треба випрати декілька разів, щоб випрати оцей, оцю обробку, яка ниточка спеціально, звичайно ж, обробляється для того, щоб вона скользила на в'язальній машині. Ось покажу вам етикеточку. Я передивлялась, передивлялась по інтернету, дивилась Який, який іменно з чого складається ця ниточка? Я так зрозуміла, що тут шістдесят відсотків хлопку і тридцять п'ять відсотків поліамід. Ну, не знаю, можливо, може я десь помиляюся, бо тут так написано шістдесят відсотків це О і потім опять Ріц тридцять п'ять відсотків це О. Щось мені не дуже зрозуміло, який це склад цієї ниточки, але скажу вам, що я вдягала цю сукню, вона настільки легенька, настільки приємна. Я думаю, що в самому, саме жарке спекотне літо, бо це, ця сукня буде, не буде, <laughs> не буде в ній жарко, буде в ній приємно ходити. А, ось вона зв'язана, сукня пола зв'язана регланом зверху. А, ось такий реглан погон. Ось такі по боках йдуть гарні рисочки. В'язано це все по майстер-класу. Ну, я чесно, я дуже задоволена. Я би хотіла вам показати, на жаль, камеру не поміскається все. Зараз я вам трошечки поверну камеру, щоб ви побачили знизу сукню. Ось, подивіться. Ну, вона, звичайно, це манікен розміру S. А на мені вона трошечку так лежить уже нормальніше, <laughs> тому що в мене розмір М. Тому трошки по-другому. Десь, як, як буде змога пофотографуватись, то я вам обов'язково поставлю фото, як воно виглядає на мені. А, так, і ще хотіла сказати про одну свою готову роботу. Це <laughs> теж відноситься до літніх робіт. От такі шкарпеточки. Я дуже люблю в'язати шкарпеточки, особливо такі цікаві, такі кольорові. Не знаю. Я дуже задоволена, коли в'яжу. Звичайно ж, нам треба пов'язати і такі плечові вироби, щоб у нас були, але шкарпетки це просто, е, ну, це таке. Забула про все, сіла і в'яжеш. І ні про що не думаєш, не треба не заморочуватись ні над чим. Це таке заспокійливе. Е, в'язала з ниточки Регія. Ось така етикеточка. Це літня ниточка. Так, кажу вам, який тут склад. Тут сімдесят два відсотки бавовни, вісімнадцять відсотків поліаміду і десять відсотків поліестра. Ну, шкарпеточки так, трошки тягнуться. Тут в сто грамах чотириста двадцять метрів. В'язала я на, на спицях, зараз подивлюся, в мене все записано. Так, на спицях Номер два з половиною. На дерев'яних Сімфонії я в'язала, набирала сорок вісім петель плюс одну для, ну, для замикання в, в, в коло. І ось такі коротенькі літні шкарпеточки у мене вийшли. Всього в мене е, на ці, на ці шкарпетки пішло тридцять чотири грами. Так що е, в мене тридцять шостий розмір. Якщо вам потрібно, можете по цьому орієнтуватись. Можна зв'язати сміло дві пари шкарпеток з однієї, з одного, з одного моточка. Ще хотіла вам сказати про цю сукню. На сукню я в'язала на спицях номер три, теж на дерев'яних сімфонії. І воротничок я в'язала на спицях два з половиною, ну, трошки тоншим, тоншими шпицями. І на, на цю сукню е, пішло всього триста десять грам ниточки. Я дуже задоволена, воно таке легеньке. Е, коли я цей, коли я передивлялась майстер-клас, то е, ця майстриня показувала, що треба чотириста грам нитки, і я така задоволена, що воно в мене вийшло легеньке, легше, ніж у, у самої майстрині, яка випустила цей майстер-клас. Ще одна велика-велика радісна новина, яка, якою я обов'язково мушу з вами сьогодні поділитися. Так як я люблю дуже в'язати свої шкарпеточки, я їх нав'язала дуже багато за цю зиму, за осінь, за весну, і навіть влітку я продовжую в'язати. З усіх шкарпеток, що я нав'язала, в мене вдома залишилося лише ті, які ношу я сама, мій чоловік, мій син і просто мої близькі рідні. Всі остальні <laughs> шкарпеточки розлетілись. Я все думаю, що я нав'яжу багато, щоб коли хтось захоче купити, щоб могли собі вибрати шкарпеточки, але, на жаль, в мене не виходить. Тільки в мене появляється якась одна пара в моїй носочній коробочці, як це роблять інші майстрині. І зразу хтось приходить, і зразу він каже, що ой, йому ці сподобалось, і розмір підходить, і все, і у мене забирають, і я залишаюся знову з порожньою коробочкою. Але, ну, будемо поправляти ситуацію. Можливо, мені вийде нав'язати і в, нос, в носочну коробочку. Так, е, хочу вам показати, що мені сьогодні прийшло. Я підписалась на абонемент. Е, якщо хтось знає про цей абонемент від Opal. Я думаю, ну як ж це, всі можуть підписатись, а я ж тут від німецької границі, в пару кроках, я знаходжуся близько біля німецької границі. Ну, не може бути, щоб я не могла собі замовити цю пряжу. Мушу, просто мушу. Я така людина, що я коли задумала, я дуже хочу і я мушу це зробити. І е, підписалась, знайшла, як підписатись, підписалась, ну, бачу, там пише, що після того, як ви оплатите, типа, Через сім днів буде посилочка. Ну, о, ще забула вам сказати, що я вже не надіялась навіть, що якщо я підпишусь, то я достану, що я отримаю весняну колекцію. За того, що весняна колекція вийшла в травні, і я думаю, ну все, вже я запізнилася, вже буде тільки на слідуючий раз моя посилочка. Але все одно підпишусь, щоб не відкладати на потім, щоб хай, хай буде, хай буду підписана. І така я підписуюсь і бачу, що Opal Абу ще, Абу ще доступний, що його ще можна замовити. І я попробувала. Дівчата, десятого числа я заплатила. Сьогодні, тринадцяте число, у мене вже посилочка сьогодні приїхала. Ви не представляєте, я даже, я просто відкрила, щоб не відкривати перед вами тут, щоб не шуркотіти, і щоб просто відкрити, вибрати ці е, моточки. Я їх ще сама не бачила. Давайте подивимось разом, що тут прийшло. І так, і так прийшла така накладна від них. Ось, бачите, накладна прийшла. шістдесят євро дев'яносто один цент. Це скільки я заплатила за посилочку з доставкою. Тут має знаходитись шість моточків в цій колекції. Це колекція, якщо хтось не знає, це Opal випускає колекцію для проби. Її нема в продажі цієї пряжі. Вона просто йде для проби, щоб подивитись, як вона буде в'язатись, як воно буде виглядати. І потім вони будуть рішати. Наприклад, цей моточок випускати у продажу чи не випускати. Так що цей або інший моточок із цієї коробочки може бути е, такий ексклюзивний, що його більше ніхто і не купить. <laughs> Що може, ну, тільки ті, е, звичайно, дівчата, які вже підписані на цей абонемент. Якщо ви захочете підписатись е, на цей абонемент, обов'язково напишіть мені в Інстаграм, я вам дам ссылочку, куди підписатись. Ось такий цікавий моточок. Бачите, Opal Абу, він не має номера. На ньому просто пише, що з чого він складається. Ну, це, звичайно, шкарпеткова пряжа сімдесят відсотків. Шурвул, ну, це оброблена спеціальна шерсть, яку можна стирати, впрати в пральній машині, двадцять відсотків полі, поліаміду, і пише ще, що воно вироблено в Германії. І, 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 що у нас іще пише? І пише, що це чотири нитка, що в сто грамах чотириста двадцять п'ять метрів. І все. Більше інформації тут такої нема. І всі моточки з одинаковим метражом.
О, з одинаковим складом. І такі кольори. Ось подивіться, який гарний колір. Дуже мені цікаво, вже хочеться сідати і в'язати. Хоча знаю, що в тебе там ще є деякі проекти. Ну, я вам ці проекти обов'язково покажу у слідуючому відео. Ось такий, подивіться, який цікавий. Оце буде дуже гарно, я думаю, з такими крапками такими. Дуже гарний, цікавий колір. Так. Ось такий колір. Так. Червоненький. Ну, він такий і не дуже червоний. З рожевим, з трошки оранжуватим, оранжувато-рожевий. Дуже цікаві теж кольори. Так, такий більш зимній для мене <laughs> цей колір. І ось такий. Так що, дівчата, якщо ви хочете таку пряжу, такі моточки, пишіть мені, я вам дам силочку, ви зможете підписатись. Я думаю, що ви ще вспієте їх купити. Ось так. І ой, ще щось тут є на дні. Подаруночок. <laughs> Подивіться, який ще блокнотик прислали. <laughs> Подарунок. Цікаво, приємно. А це подарунок, на це я гроші не платила. Так що так, дівчатка, таке, таке ось у мене невеличке перше відео. Пишіть все, що вас цікавить. Буду рада знайомству з вами. Будемо спілкуватись. Будемо разом. Все буде добре. До зустрічі!